Ми прямуємо до села Пристроми, де звичайна українська сім'я проводить свою відпустку, відбудовуючи родинний будинок. Знайомтесь, батько Євген, серйозний чоловік, працює в охоронній фірмі. Мама Наталя – бухгалтер, але зараз виховує двох синів. Старший син Денис, 13 років, вчиться в технічному ліцеї і обожнює футбол. Молодший син Ігор, 3,5 роки, ходить в дитсадок та цікавиться всім на світі. А це мультиварка-скороварка Delimano, без якої Наталя Волошина вже не уявляє свою кухню.
З чоловіком ми вже разом понад 20 років. В цьому році будемо святкувати кришталеве весілля. Це 15 років спільного життя. Коли народились мої діти, мені захотілося їх кудись вивозити, на якусь дачу, природу. І згадали, що нам в спадок дістався старенький будинок в селі Пристроми. І ми туди поїхали. І ми вирішили з чоловіком якось його відбудувати, щоб нашим дітям було де влітку відпочивати. Дуже все добре, нам тут нравиться, тут гарне повітря, але складнощі з приготуванням їжі. <laughs> Тому що залишилась тільки старенька плитка, дуже важко готувати. Я готувала, як можна більше якихось напівфабрикатів, все це складала і везла сюди. Так щось підігрів, щось там доготовив. Коли ми взяли з собою мультиварку, то <laughs> це змінилося, тому що всі свіженькі продукти я закладала, ставила програму, і через якихось 20 хвилин вже на столі була смачна страва.
Мультиварка-скороварка від італійського бренду Delimano – це не просто унікальний спосіб готувати швидко, смачно і корисно найрізноманітніші страви. Це абсолютно новий стандарт у світі кухонної техніки, який готує їжу без вашої присутності на кухні. Секрет роботи мультиварки-скороварки Delimano просто геніальний. Завдяки особливій герметичності і високій температурі всередині мультиварки-скороварки формується і стрімко збільшується тиск. Саме він активно впливає на продукти, чим забезпечує бездоганний смак ваших страв і в рази скорочує час приготування їжі. Тільки в мультиварці-скороварці всього за 30 хвилин ви приготуєте апетитний фарширований перець, за 20 хвилин зварите свій улюблений суп, за 10 хвилин посмажите картоплю фрі з золотистою скоринкою. І всього за 8 хвилин будуть готові корисні дієтичні овочі.
А сьогодні я хочу приготувати повноцінний обід, який ми готуємо звичайно. Це буде перша страва, гороховий суп з копченостями, буде скумбрія, яку дуже любить мій чоловік, м'ясо і, звичайно ж, десерт. Так як мої хлопці дуже багато тут бігають, то дуже часто вони щось просять смачненьке. І тут у нагоді, як завжди, моя помічниця – це мультиварка. І тому замість якихось цукерок, шоколадок, я їм краще спечу якусь сирну запіканку. Нам потрібно 4 яйця. Так, для нашої запіканочки нам потрібен, перш за все, це сир. Цукор нам потрібен буде, крахмал і ось такі гарні абрикоси. То ми до нашого кальцію ще додамо трошки вітамінчиків. Тепер нам потрібно Яйця з цукром взбити в таку густу стійку піну, щоб наш десерт, тобто сирна запіканочка, була така пишненька. Скористуємося технікою, міксером. Так, ну ось уже досить стійка пінка. Сюди викладемо наш сир. Взагалі сир дуже корисний діткам, тому я часто люблю робити такі запіканочки. Їх можна чимсь розбавляти, але зараз літо, і тому ми будемо фруктами. Завдяки тому, що тут буде крахмал, а не мука, запіканка вийде досить ніжною. Так, тепер потрібно нам цей сир з крахмалом дуже ретельно розмішати, щоб не було ніяких комочків. Тепер сюди повільно виливаємо наші яйця з цукром. Так, ще трошки, ось така пінка. Ось така досить рідка маса, але це в нас яйця, і вони тоді в запіканочки вони прихватяться. Так, ну це не все. Нашим головним інгредієнтом, щоб в цій запіканки будуть абрикоси. Денис, ти мені допоможеш? Так, давай мені 4 абрикоски, я ще трошки перемішаю, щоб воно... Да, 4. Так, ну діти люблять не тільки, щоб воно було смачненьке, а ще й красивеньке, <laughs> тому треба якось так красиво зараз наріжемо і будемо прикрашати нашу запіканку. Так, ну все, хватить. Так, тепер наша головна помічниця. Нашу сирну масу ми виливаємо. Так, і прикрашаємо нашими абрикосками запіканку, щоб вона мала такий чудовий сонячний вигляд. Ну, мабуть, все. Можна відправляти нашу деліману. Закриваємо. Ну, щелк, все, значить, вона закрилась. Запіканку я випікаю на функції «Запікати». Ця програма 20 хвилин якраз для нашої запіканки це той час, який потрібен.
Мене просять нарізати там різні овочі чи фрукти, або допомагаю мамі з татом, що граюся з малим братом Ігорем, щоб він не заважав їм.
Мультиварка-скороварка від Delimano для тих, хто цінує свій час. Оцініть і ви можливості мультиварки-скороварки Delimano. У комплекті ви отримаєте чашу об'ємом 5 літрів з антипригарним стійким покриттям, а ще контейнер-пароварку для приготування дієтичних страв, а також черпак, мірний стаканчик і керівництво по експлуатації мультиварки-скороварки Delimano. Тільки зараз вигідна акція. Купуйте мультиварку-скороварку Delimano зі знижкою 300 гривень. Погодьтесь, відчутна економія. Тож поспішайте замовити. Кількість акційного товару обмежена.
Діти в мене, на відміну від мене, люблять м'ясо. І дружині приходиться і мені угодити, і дітям угодити. Для дітей вона готує м'ясні страви. Але з цією мультиваркою це не дуже складно, тому що це небагато часу займає.
О, а от Дениска, віднеси папі, хай він його її відкриє. Так? А ми займемося поки м'ясом. Так, м'ясо ми поріжемо на шматочки, нарізаємо.
Ага, дякую. Так, не тікай, будеш мені допомагати. Поки я буду нарізати персики, ти мені допоможеш підсолити м'ясо і приправити спеціями. Добре? Давай. Персик нам потрібен так для смаку більше. Да, обов'язково сіль. Так. Так. Тепер треба його перемішати. І ще ми додамо десь, ну, може, 2 столові ложки майонезу. Давай, раз у тебе вже руки. <laughs> Так, десь одна і десь так дві. Все, наша підготовка м'яса закінчилася. Тепер тут там пару хвилин ще запіканочка і будемо готувати смачне м'ясо з персиками.
Основні переваги мультиварки-скороварки Delimano – це швидкість і простота в експлуатації. Готуйте у звичайному режимі мультиварки або ж в рази швидше в режимі скороварки. Мультиварка-скороварка від Delimano – це і каструля, і сковорідка, і духовка, і мікрохвильовка, і пароварка. А головне, ще й скороварка в одному стильному приладі. Компактний сталевий корпус, містка знімна чаша об'ємом 5 літрів з антипригарним покриттям, електронне управління, зрозуміле меню і абсолютно автоматизований процес. Замовляйте мультиварку-скороварку Delimano прямо зараз. Один прилад, безліч страв. Супи та каші, паста і рагу, овочі на пару, м'ясо та риба, десерти та випічка, а найголовніше – готування у режимі скороварки просто в рази швидше. Мультиварка-скороварка – ідеальне рішення для вашої кухні. Готуйте більше, а часу витрачайте менше. А ще скористайтесь нагодою зекономити 300 гривень, адже саме таку знижку ви зараз отримаєте при замовленні мультиварки-скороварки Delimano.
Ми будемо готувати м'ясо в режимі скороварки. Трошечки води. І там все буде під тиском. Так, викладаємо наше м'ясо, яке ми приправили спеціями, посолили. Так. І такий цікавий інгредієнт, як для компанії для м'яса, це персики. Персики в нас консервовані, але вони дуже соковиті, солодкі. І побачимо, що в нас вийде разом з м'ясом. Ось так от ми їх викладаємо. І ось цим сиропом, в якому були наші персики, ми заливаємо м'ясо. Ось так. Так, тепер ми закриваємо нашу мультиварку. Чок. Так, тепер нам потрібно вибрати режим скороварки. Все дуже просто, нажимаємо скороварка. Тут у нас написано 10 хвилин, але м'ясо ми приготуємо за 20 хвилин. Кнопкою плюс я вибираю ось 20. В режимі скороварки на кришці наша стрілочка повинна бути повернута ось так в сторону від трикутничка. Все, тепер ми чекаємо, коли у нас буде аромат нашого смачного м'яса.
Когда уже приготовились, открывать вот это вот.
Ага,
Да. А потом, когда уже остыл, не идет пар, можно открывать крышку.
Ми можемо відкривати нашу мультиварку. Ух ти!
Мультиварка-скороварка Delimano готує сама. Підготуйте інгредієнти, помістіть їх у чашу, закрийте кришку та оберіть одну з 6 програм. А як же ви? Відпочиньте з родиною. Немає потреби перебувати на кухні, поки мультиварка готує. По завершенні програми вона автоматично вимикається. Але це ще не все. Вона зберігає страву теплою, поки ви її не вимкнете. А ще є відкладений старт до 24 годин. Зручно чи не так?
Я приготую свою улюблену страву свого чоловіка. Він дуже любить рибу, а особливо скумбрію. Для цього нам потрібна філе скумбрії і цибулька. Цибулі треба брати якомога більше. Чим більше цибулі, тим більше вона дасть свого соку, і з цього соку вийде такий смачний соус. Це в нас буде така подушка для нашої скумбрії. Скумбрію ми не будемо ніякими спеціями приправляти, лише тільки сіллю. Свій смак, щоб був чутний її смак, смак цибульки, буде достатньо. Закладаємо тепер скумбрію в нашу чашу мультиварки. Ось так. Все. Так, нажимаємо режим скороварки. Я думаю, що хвилин 20 їй буде достатньо. З мультиваркою, скороваркою Delimano я розібралась дуже швидко, тому що тут 6 функцій, це не багато і не мало, я хочу вам сказати, тому що їх достатньо, і вони всі зрозумілі, тобто і в використанні це все дуже просто, натискаєш одну кнопку і все виходить.
Мультиварка-скороварка від Delimano для тих, хто цінує свій час. У комплекті ви отримаєте чашу об'ємом 5 літрів з антипригарним стійким покриттям, а ще контейнер-пароварку для приготування дієтичних страв, а також черпак, мірний стаканчик і керівництво по експлуатації мультиварки-скороварки Delimano. Мультиварка-скороварка від Delimano – це і каструля, і сковорідка, і духовка, і мікрохвильовка, і пароварка, а головне, ще й скороварка в одному стильному приладі.
А тепер почнемо готувати наш гороховий суп. Для цього, перш за все, звичайно ж, нам потрібен горох. Морквинка, цибулька і картопля. Щоб наш гороховий супчик був ароматний, я взяла, наприклад, ось такі мисливські ковбаски, копчене реберця, ну і грудинка.
Друге блюдо, яке ми приготували в мультиварці Delimano, це був гороховий суп. І мене дуже здивувало, що горох приготувався теж за 20 хвилин, який Ми нічого з ним не робили, просто засипали всі інгредієнти і поставили на скороварку на 20 хвилин, і все приготувалося.
Нажимаємо режим скороварка, вибираємо хвилин, я думаю, що за 20 у нас буде вже готовий смачний гороховий суп. І не забуваємо перевести наш клапан в режим скороварки, повертаємо його в сторону від трикутника. Все. Мультиварка-скороварка Delimano мене здивувала тим, що, перш за все, це швидкість приготування. Бо діти, вони нетерплячі. Якщо сказав, що хочу їсти, це треба бігом, бистро. І тому тут за 20 хвилин можна приготувати, наприклад, повноцінний борщ з м'ясом.
У мультиварці-скороварці Delimano можна готувати з меншою кількістю води та олії, та ще й споживаючи менше електроенергії за рахунок швидкості приготування. Її можна брати з собою будь-куди. Ви абсолютно не прив'язані до газових чи електричних плит. Готуйте найрізноманітніші страви без плити, духовки, каструль та сковорідок. Цей прилад герметичний. Він рівномірно нагрівається з усіх боків. Тепле повітря циркулює всередині, не випарюючи корисні інгредієнти. Їжа готується під тиском в рази швидше та зберігає всі поживні речовини і природні смаки.
Дякую Delimano за те, що зараз в мене приготування їжі – це не якась рутинна робота, а те, що я готую з задоволенням дуже швидко, набагато швидше тепер. Тепер багато вільного часу для чоловіка та наших синочків.
Жінка в мене розумниця і дуже гарна господиня. І так як у нас через декілька тижнів кришталеве весілля, я обіцяю, що Delimano я їй приготую дуже гарне блюдо.
Мультиварка-скороварка Delimano готує сама. Підготуйте інгредієнти, помістіть їх у чашу, закрийте кришку та оберіть одну з 6 програм. Телефонуйте і замовляйте прямо зараз мультиварку-скороварку Delimano надійної якості від перевіреного італійського бренду. У комплекті ви отримаєте знімну чашу об'ємом 5 літрів з антипригарним стійким покриттям, контейнер-пароварку, черпак, мірний стаканчик і керівництво з експлуатації. А ще скористайтесь можливістю придбати товар з відчутною знижкою у 300 гривень. Готуйте із задоволенням в мультиварці-скороварці Delimano. Насолоджуйтесь смаком, легкістю та швидкістю приготування.